Вітаємо, друзі! Зараз просто шаленим попитом користуються скляні баночки для меду, тому пропонуємо розглянути наш асортимент. Розпочнемо ми з найменшого об'єму тридцять мілілітрів. Ці баночки дуже часто використовують для оформлення весільних бонбоньєрок, для подарункових наборів, дегустаційних наборів.
Баночки простої циліндричної форми з кришками різних дизайнів. Вартість лише чотирнадцять гривень. Оригінальні шестигранні баночки об'ємом тридцять і п'ятдесят мілілітрів з елегантною сріблястою кришкою. Ціна двадцять сім та тридцять гривень відповідно.
Ще такої цікавої форми є баночка об'ємом тридцять мілілітрів. Її ціна тридцять одна гривня.
І ось фаворити наших покупців – баночки у формі ведмежат об'ємом тридцять та сто п'ятдесят мілілітрів. Вартість тридцять вісім і шістдесят чотири гривні.
Є такі баночки об'ємом сто двадцять мілілітрів, їхня ціна двадцять чотири гривні. Ось такі чудові арфи об'ємом сто шість мілілітрів з золотою кришкою, їхня ціна також двадцять чотири гривні. Такі дуже цікаві баночки у формі глечиків об'ємом п'ятдесят та сто мілілітрів, їхня ціна сорок одна та сорок сім гривень.
Для поціновувачів стилю вишукані баночки з ромбоподібним гравіюванням та віконечком для етикетки об'ємом вісімдесят та сто шістдесят мілілітрів. Вартість тридцять шість і п'ятдесят гривень відповідно. Які баночки для меду оберете ви?